Доброго дня, шановні підписники та гості каналу. Вирішив перевірити, чи даний інвертор зможе витягнути і закип'ятити один літр води. Потужність електрочайника півтора кіловата. Поставили ще один телефон, щоб було видно, скільки споживає інвертор, скільки споживає чайник. Так, зараз ми маємо дев'яносто процентів акумулятора. Так, давайте, напевно, подивимося в ампер, в амперах, скільки там лишилося. Лишилося в акумуляторі сто двадцять три ампер години. Температура двадцять вісім градусів. Так, у нас є такий пристрій, що будемо міряти температуру води. Залили ми літр води двадцять шість градусів. Так, під'єднуємо зараз все. Будемо пробувати. Так, беремо, вмикаємо в розетку. Так, вмикаємо сам інвертор. Так, інвертор запустився, двадцять три вата бере в холостому режимі. Так, ставимо. Тут трошки можуть провода грітися, не знаю, чи встигну я закип'ятити, але попробуємо. Вмикаємо. тисяча сімсот сорок сім ватт. Нічого собі, сто тридцять п'ять ампер. А написано півтора кіловата, бачите? Так, подивимося, що там. Температура Б М С двадцять вісім градусів. Перевіримо температуру проводів. тридцять три градуса провода нагріваються. Так що ми маємо воду, вода вже у нас сорок градусів.
Вентилятори на інверторі працюють. Вимкнулися зразу при цьому навантаженні. Споживання сто тридцять шість ампер. Так, вже лишилося сто вісімнадцять ампер годин в акумуляторі. Так, провода, я вам скажу, градусів сорок, напевно. Ці болтики теж нагрілися. Такі вже гаряченькі, десь сорок п'ять, напевно. Провода треба буде поміняти, якщо великі навантаження давати йому. Так, ще трошки і вода наша має закипіти. Тут клеми трошки нагрілися градусів шістдесят, так прям пальці пече. Тоже треба буде щось поставити більш мощніше. Ну, сам інвертор холодний.
Що, як можете бачити, чайник майже закипів. Все, чайник закипів, вимкнувся. Так, бачите, у нас споживання впало. Вентилятори стали крутитись трошки повільніше. Так, перевіримо, що у нас тут понагрівалося. Провода. Провода сорок три градуси, но клеми тут трошки, звісно, гарячі, шістдесят, бачите, чотири, а тут теж десь сімдесят, бачите. Тут у нас нагрілося. Тут не сильно нагрілося. Так, дивимось, скільки ми використали ампер на те, щоб закип'ятити літр води. Так, сто дванадцять ампер годин. Самі можете порахувати, скільки ампер <laughs> втратив акумулятор. Так що, бачите, цей інвертор без проблем здатен закип'ятити літр води. Можу сказати так, провода треба поміняти. Ці з'єднання треба поміняти. А так, в принципі, чай можна попити, коли буде блекаут. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.